Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Не знаю, як у вас, але у мене вже йде голова кругом, коли я розумію, який широкий вибір смартфонів на українському ринку зараз доступний. Тож навіть мені інколи потрібна порада. Саме тому я вирішив показати вам хорошу модель. Я вирішив показати вам хорошу модель за доволі таки привабливою ціною. І це у нас Tecno pova 5. Давайте зараз детально поговоримо про цю модельку. Але перед початком попрошу, як завжди, вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Tecno pova 5 виконаний в сучасному дизайні, який мені навіть тяжко описувати, адже він має багато деталей та він доволі нестандартний. Випускається смартфон у трьох кольорах, тож є з чого обрати. Основні поверхні у нього плоскі, боки прямі та широкі. Переходи між гранями виражені, але не надто гострі. У руці смартфон лежить непогано, хоча варто зауважити, що це не тонкий, не маленький та не легенький девайс. Передня рама виконана з алюмінію, а задня кришка – це пластик. Відповідно, пластик ковзає в руці та різноманітних поверхнях, а ще й пошкоджується набагато легше, ніж метал. Але насправді це все вирішується будь-яким чохлом, навіть самим дешевим. Бічні кнопки практично не випирають за межі поверхні. У майданчика кнопки блокування вбудований дактилоскопічний сканер, який спрацьовує швидко та чітко. У роз'єму на лівому боці можна встановити дві карти Nano SIM і одночасно карту пам'яті microSD. Верхній торець містить лише додатковий динамік, на нижньому торці встановлений динамік, мікрофон, роз'єм Type-C та 3,5 мм аудіовихід.
Повноцінного захисту від вологи та пилу у смартфона немає, але згаданий легкий захист від бриз за стандартом IP53. В принципі, як і у більшості доступних смартфонів.
Давайте поговоримо про дисплей Tecno pova 5, який є однією з ключових особливостей цього смартфона. Смартфон tecno pova 5 оснащений дисплеєм IPS діагоналі 6,7 дюйма з роздільною здатністю 2460 на 1080 пікселів, прикритим плоским захисним склом. Фізичні розміри екрану становлять 158 на 69 мм. Щільність точок 396 ppi. Ширина рамки навколо екрану становить По 3 мм з боків та 4 мм зверху та 6,5 мм знизу. Підтримується частота оновлення 120 Гц. Завдяки високій роздільній здатності дисплей гарантує вам чіткі та детальні зображення, що особливо актуально для перегляду вмісту високої якості. Підтримка частоти оновлення на рівні 120 Гц гарантує плавність та зручність під час прокрутки, геймінгу та інших дій. Раніше такі показники можна було зустріти лише в дорогих моделях. Далеко не всім це було по кишені, а тепер ситуація змінилась. Цей дисплей також має широкі кути огляду, що дозволяє вам насолоджуватися яскравими кольорами та різноманітними деталями, навіть при перегляді з різних кутів чи в компанії, коли хтось дивиться збоку.
Якість зображення робить Tecno Pova 5 дійсно хорошим супутником, який дасть вам можливість насолоджуватися фото та відеоконтентом та отримувати лише задоволення від перегляду на цьому дисплеї.
Сконцентруємось на продуктивності Tecno Pova 5, яка вражає своєю потужністю та можливостями. Цей смартфон працює на SoC MediaTek MT8781 Helio G99, який включає в себе два потужних ядра Cortex A76 з тактовою частотою 2,2 ГГц та 6 ядер Cortex A55 з тактовою частотою 2,0 ГГц. Така конфігурація забезпечує швидку та плавну роботу, яка дозволить вам легко виконувати завдання будь-якої складності. Графічний процесор GPU Mali G57 MC2 додає додатковий обсяг продуктивності, що важливий для геймінгу, відеоредакції та інших графічних вимогливих завдань. Операційна система Android 13 разом з інтерфейсом HiOS 13 створює оптимальне середовище для швидкої та зручної навігації, додаткових функцій та налаштувань. Значущий об'єм оперативної пам'яті у 8 ГБ LPDDR4 та внутрішньої пам'яті 128 або 256 ГБ UFS 2.2 забезпечують ефективну роботу з програмами, багатозадачність та швидкий доступ до вашої інформації.
Додаткова можливість розширити пам'ять за допомогою microSD до 2 ТБ робить цей смартфон універсальним рішенням та готовий до будь-яких викликів.
Смартфон Tecno Pova 2 оснащений набором можливостей для зручної комунікації та підключення. Він має сумісність з мережами 2G, 3G та 4G. Також є можливість використання супутникових навігаційних систем GPS, GLONASS, Galileo та BDS. З підтримкою Wi-Fi 5 на діапазонах 2,4 та 5 ГГц смартфон забезпечує швидке та стабільне підключення до бездротової мережі. Також є підтримка Bluetooth 5.0 та NFC, а завдяки порту USB 2.0 Type-C та підтримці USB OTG ви можете підключати зовнішні пристрої, обмінюватися даними та навіть заряджати інші пристрої за допомогою свого смартфона.
Узагалі, ця продуктивна комбінація забезпечує вам дійсно комфортне використання цього пристрою. Ви можете використовувати його як з повсякденними завданнями, а також навантажувати його навіть іграми і більш складними завданнями. Він з цим Справиться без проблем.
Основна камера тут подвійна. Перший модуль на 50 мегапікселів, а другий для покращення роботи основного модуля. По якості камера реально робить хороші фото як по колірній передачі, так і по деталізації. Також смартфон підтримує портретний режим, який працює навіть дуже добре, фото деталізоване та з хорошою колірною передачею. В темну пору смартфон, звичайно, робить не такі хороші фото, як в світлу пору, але для його ціни це непоганий результат.
Тест запису відео в нас на основну камеру. Можете зараз оцінити, як смартфон справляється в світлу пору та поглянути, чи підходить вам така якість запису відео чи ні.
Фронтальна камера на 8 мегапікселів робить непогані селфі як для своєї цінової категорії. Присутня підтримка портретного режиму працює без помилок, деталізація хороша. В темну пору картинка стає шумніша, деталізація різко погіршується.
Друзі, фронтальна камера, ось така якість запису відео. Можете зараз поглянути та оцінити. Ну і, звичайно, якість запису звуку. Така у нас ситуація.
В цілому камера у смартфона звичайної якості, нічого надзвичайного тут немає, але тішить те, що виробник дійсно покращує якість камери в кожному смартфоні, і це дійсно круто.
Технологічно продумана батарея в смартфоні Tecno Pova 2 з надзвичайно великим обсягом в 6000 мАч начебто повинна нам забезпечити неабияку автономність. Але на ділі декілька різноманітних тестів показали, що смартфон має таку ж автономність, як і моделі з батареями об'ємом 5000 мАч. Здавалось би, щось тут не так, але в результаті автономності вистачає на цілий день. При цьому продуктивність смартфона не страждає. На останніх відсотках заряду спостерігається певне заторможення системи, але це вже останні відсотки. Тому навіть при 15% ви можете активно використовувати смартфон для своїх потреб. От ті смартфони, де заявлено 5000 мАч, зазвичай вже на 20% починають дивувати своїх господарів. Такий результат робить цей смартфон привабливим варіантом для тих, хто шукає надійну, довготривалу роботу усередині потужного та функціонального пристрою. Також важливо відзначити, що завдяки потужному 45-ваттному зарядному пристрої смартфон може повністю зарядитись всього за одну годину, тож підзарядити його в разі чого буде неважко.
Хоча й смартфон не може похизуватися найсучаснішими технічними характеристиками, але за свою ціну смартфон пропонує великий обсяг пам'яті, великий екран, потужний звук, значний запас автономності та швидку зарядку. Та все ж головні його переваги – це доступна ціна та незвичайний дизайн. Якщо вам цікавий цей огляд, обов'язково натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.